Доброго дня, восьме жовтня, так не побачиш. восьме жовтня. Забираємо пасіку. От цікаво, ну це матка новенька, це вже її бджілка тут цьогорічна. Що я хочу звернути увагу, там немає, там немає. Тут штрьомерок, крутяться вони саме більше на цьому вулику. Це трошки незручно вийшла комбінація. Добре нарощується, але е, ну, проявляється агресія. Буває така агресія, що нічого. Ну дуже хорошо і мед несуть. Тут трошки, і там. Це леклерчик, по-моєму, еф один. Оце еф один всі кроме того вулика. До чого я веду? Е, кажуть, злобливі сім'ї найбільше меду приносять. От вам злоблива сім'я. Е, ну як, відносно. От. Меду несуть дуже кошмар, але зараз сьоме жовтня, вісім, начало дев'ятої, пройшовся дощик, невеличкий такий мжичка. І е, плюс одинадцять. І оці, ну і там ще сінгера теж, е, самі активніші. Так я от вважаю, що все-таки носять не злобливі мед, бо менше в вулик заглядає пасічник, а іменно роботящі, які генетикою заданий оцей е, моторика в них і це все. Так що таке. А яка лінія найбільше подобається, було питання в попередньому відео. Точно вам не скажу, але я от зараз приїхав. Десь одна бджілка, ліклер одна, ну, штрьомер трошечки. А саме більше літають в холодну погоду якраз от сінгера. От. Добре це чи погано. Тут можна знову ж розсуждати, що десь летять, крадуть, а може в них розпліт, що в таку погоду. Ну, це перший день у нас похолодання прийшло якось неочікувано сьомого жовтня. <laughs> До вчорашнього дня у нас ще було тепло. Всім па-па, ставимо лайк, кому сподобалось, пишіть коментарі, будемо обговорювати.